Так, доброго дня. Для мене велика честь бути сьогодні на такому форумі і представити наш проект, де ми, який ми зараз розвиваємо в, в, в Україні. Я зараз включу слайд. З початком бойових дій в Україні ми створили центри для переселенців, але цих місць було замало, і виникла ідея користатися нагодою швидкомодульного каркасного і сіп-панельного будівництва. І тому ми створили власне виробництво модульних каркасних будинків, скориставшись технологією, яка вже себе зарекомендувала в світі, канадсько-скандинавською технологією. І крім того, ми створили виставкові майданчики, тому що в Україні не було культури такого будівництва і не було культури ем, користування такими будинками. Тому фактично в нас ми створили в шести регіонах України виставкові майданчики, і за два з половиною роки в нас відвідало, е, можна сказати, тисячі, а навіть і більше людей, які приїжджали і знайомилися, що таке модульне будівництво, наскільки воно популярне, наскільки воно екологічне, то, що воно швидке, це люди вже давно зрозуміли, але ми за цих два роки ввели культуру цього екологічного проживання. Тому що люди приходили цілими сім'ями, з родинами, вони бачили, наскільки якісні будинки виконані, що це є будинки, вони дуже теплі, енергоефективні. Ну і за два місяці людина може проживати в будинку, тим більше, враховуючи сьогоднішню ситуацію в Україні, людина може цей будинок переміщати. Вона переїжджати з одного регіону в інший регіон, і це мобільність даного житла. Ми також почали, крім житла для переміщених осіб, ми почали активно популяризувати туристичну привабливість України, не дивлячись на те, що в Україні йде війна. Наприклад, ми є з Тернопіль, з Тернопільщини, і наша Тернопільщина славиться, має тридцять три замки, вона має неймовірно красиву природу, ріки, в даному випадку це є Заліщики і, ви бачите, регіон Дністер. І ми почали готувати отакі цілі проекти. Наприклад, цей Дністровська рів'єра, це на, на березі Дністра, є багато красивих місць, є земельні ділянки, і люди хочуть приїжджати. Війна заставляє людей е, Подорожувати в межах України, а Україна має неймовірно великий потенціал. І в такі екологічно чисті місця ми почали ці такі комплекси створювати, де може людина приїхати з сім'єю відпочити, провести чудовий час. Це є і ментальне здоров'я, яке сьогодні українцям дуже потрібно. Але більше того, в таких місцях ми створюємо і реабілітаційні центри. Тобто фактично навіть поряд з туристичним комплексом, якщо які ви бачите з правої сторони, з лівої сторони, є місця для з інклюзивними, інклюзивні місця для тих людей, які сьогодні, хлопці сьогодні повертаються з передової і потребують реабілітації. Тобто ми вирішили поєднати якраз туристичну, рекреаційні комплекси і разом з реабілітаційними центрами. Отакий комплекс наш збудований біля Тернополя. Тобто багато є озер, які не задіяні, але поряд з тим озером, коли ти ставиш модульні будинки, коли ти ставиш чани, сауни, коли ти робиш відпочинкову зону, зону спорти, спортивних атракцій, це, звичайно, дуже допомагає створенню робочих місць, платити податки. Ну і, звичайно, ми зберігаємо довкілля, яке, звичайно, воно має бути екологічно відноситися, і ті люди, які там проживають. Ми почали створювати наші українські проекти, тобто робити renovation наших старих будинків. Тобто ми вирішили не просто користатися технологією канадської чи фінської технології, скандинавська технологія, а ми вирішили в модульному каркасному будинку задати стандарти українського екологічного виробництва. І ви бачите, як в даному випадку старий, стара українська оселя, і як вона ошатно виглядає в більш сучасному такому вигляді. І наш дизайнер, в даному випадку це є Андрій Бачуля, він е, запропонував нам рішення українських екологічних будинок, тому що Україна, вона давно славиться своєю здоровим харчуванням з давніх часів, е, хатами, які зроблені з жита, глини, е, хатами, які накриті соломою чи е, покриттям з гонти в гуцульських карпатських регіонах. Тому ми вирішили такий стиль задати. І от зараз хочу вам показати комплекс, який, де знайдено було поселення трипільської культури. І з лівої сторони ви бачите, як виглядали трипільські будинки. І цей комплекс, який знаходиться на березі Тернопільського ставу, там знайдено артефактів дуже багато, і глечиків, і ми зберегли трипільський вогонь. І зараз ми будуємо там комплекс, який ми називаємо «Мандра Трипілля». Тобто фактично ці будинки наші нові інноваційні, вони дуже схожі на ті будинки, які колись були трипільці будували, а вони будували двохповерхові і навіть більші будинки. І оцей комплекс, чому Мандра? Тому що ми є партнером Рібас Груп, Кожна людина, яка може придбати даний будинок, вона буде проживати в екологічній середовищі. І більше того, вона, там є чани, зона відпочинку, там є єдність з природою, там є орнітологічний заповідник, де багато птахів гніздяться. Там, звичайно, є чани, там є байдарки, каное, на велосипедах можна кататися. Але там, от, будинку, який посередині, там збережений трипільський вогонь. І там є, буде музей трипільської культури. Тобто ми хочемо, щоб такі комплекси, вони відповідали не тільки екологічним стандартам, а занурилися в нашу багатовікову культурну спадщину. Це чотири-п'ять тисяч років назад на цих землях проживали е, трипільці. Е, зараз я хочу, ну, сказати, що тиждень тому в Тернополі на форумі Invest Strategy ми отримали сертифікат, перша українська компанія модульного будівництва, ми отримали сертифікат «Зелений журавлик», який делегований громадському об'єднанню «Жива планета» від Організації Об'єднаних Націй, що наша компанія використовує екологічне виробництво. Тобто технологія нашого виробництва модульного і каркасного використовує екологічно чисті технології. Це дуже важливо, тому що цей сертифікат «Зелений журавлик», він є в цьому Global Ecolabel System, в світовій системі сертифікації. Тобто наші будиночки, якщо подорожують за межі України, а ми вже відправили в Ірландію, ми відправили в Ісландію, вони мають цей зелений журавлик, і цей сертифікат, він легко сканується з нашого будинку і є в глобальній системі від Організації Об'єднаних Націй. Тобто екологічність наших будинків, вона, українські будинки, вони будуть подорожувати як екологічно сертифіковані будинки. Крім того, ми створили проект «Життя в стилі еко», і в наших будинках рекомендовано використовувати тільки екологічно безпечні товари і не використовувати пластик. Тобто ми слідуємо цілям сталого розвитку, і декарбонізація, дефосфатизація – це одна із тих цілей проживання, екологічного проживання тих людей, які проживають в цих будинках. Тобто люди, люди не шкодять довкіллю, септики працюють по екологічних технологіях, які вже доказали свою світову практику. Тобто наші будинки вони мають екологічну сертифікацію. Ми вручаємо сертифікати як власникам таких будинків. До речі, власники будинків вони можуть віддати свій будинок керуючій компанії, яка буде повністю керувати тими будинками. І ці будинки, вони вже як працюють як, не як пасивні, а як активні будинки, але зато керуюча компанія, вона чітко слідує екологічним стандартам. Ну, ми висунули таку стратегію: не нашкодь трьом С, не нашкодь собі, сусідові, середовищу, ні думками, ні словом, ні ділом. Ми проводимо такі е, кемпи для наших учасників, е, це єдність з природою і популяризуємо екологію. Ми прибираємо берега річок, парки. Ми вручаємо сертифікати підприємцям, які стають частиною нашої спільноти життя в стилі еко. Тобто ми проводимо такі екологічні форуми, і це є відзнака, яку отримує кожен власник бізнесу, готельного комплексу чи домогосподарства, яке здає під туризм. Ну і на завершення свого виступу хочу показати світ, світлину. Це прийшли, приїхали представники Євросоюзу, наш центр життя в стилі еко на очолі головою громадської ради при Міністерстві довкілля Світланою Берзиною. І вони були в нашому центрі життя в стилі еко, і вони високо оцінили е, нашу роботу і наші технології, які ми використовуємо в виробництві модульного каркасного будівництва і в екологічному проживанні в самих будинках, де ми контролюємо використання екологічно чистих товарів, систему очистки води в будинках замість використання токсичних товарів і пластику. Це коротко те, що я хотів розказати. Дякую за можливість виступити на такому важливому міжнародному заході. Це мої координати, які можна зайти на ку ар-код і можемо далі продовжити вже за межами цього форуму наше з вами спілкування.
Дуже дякую, Тарасе.